Усіх вітаю! Це буде відео про інструменти, які необхідні для будівництва каркасного будинку. Хочу наголосити, що цей перелік інструментів лише для каркасного будинку, тобто це каркас та утеплення. На рахунок оздоблення, там, чи то профіль, металопрофіль буде, чи то якийсь фальшбрус, це окрема тема, тому я не враховую. Тому це тільки про безпосередньо сам каркас і утеплення, тобто коробку. І тож, почнемо. В цьому відео я вам розповім, які інструменти взагалі необхідні для цього, які використовував саме я, і, звісно, які інструменти в мене є, але їх можна було не використовувати, або не покупати, або інструменти, без яких я взагалі обійшовся. І тож, почнемо. Почнемо з найосновнішого. Найосновніше, на мій погляд, це нейлер. Я використовував ось такий. Називається він SN90, замовляв на Аліекспресі, коштував він там 7,5 тисяч доставкою. Він в мене під 90 цвяхів. Що хочу сказати, колись перед початком будівництва дивився відео різних там блогерів, майстрів і наткнувся на відео одного чоловіка, він будує каркасні будинки своїми руками, там допомагає комусь, і він розповідав про інструменти. І от він каже, ось купив нейлер, бо три будинки побудував молотком, а на четвертий вже купив нейлер. То я <laughs> після того, як я побудував свій будинок, то без нейлера це взагалі, я вважаю, це такий адський труд, що в мене нема слов. Можливо, хтось дивився відео, як я робив обв'язку паль, я там пробивав палі всі 120-м цвяхом, молотком. То після там 20-го цвяха я вже не відчував руки, а пробив я там чи 5 кілограм цих цвяхів, то це якийсь жах просто. Далі, до нейлера нам потрібен що? Компресор. Компресор у мене там від Дніпро-М, двохголовий. Купував такий, якби, щоб він був найпотужніший, але й щоб влазив в машину. Тому що живемо ми в місті, будинок за містом, треба якось їздити, залишати тут його не можна. Тому обирав по висоті багажника. Він їздив все время зі мною в багажнику, цей компресор, тому обрав саме цей. Також до нього потрібні ще шланги. Шланги це теж, здавалось, простий елемент, але потрібно там розуміти, які потрібні. Потрібно купляти з найбільшим внутрішнім січенням, здається, там 8 чи 10 мм. Не буду вам брехати, там є 6, є 8, здається. Тобто, і треба покупати не оцей такий гнучкий, а такий потужний, бо він там дуже швидко перетирається, пробивається. Я його вже сюди не виносив, я вам прикріплю фотографію, якщо цікаво.
Далі. Далі другий найважливіший інструмент, який потрібний на будівництві каркасного будинку, це ось така паркеточка. Це прям супер топ, мега необхідна річ, особливо ще якщо вона акумулятора. Оце я вам раджу на цьому взагалі не економити, купити гарну паркетку, акумуляторну, і буде вам щастя, бо без неї, думаю, тяжко буде. Також, звісно, до акумуляторного інструмента потрібні акумулятори. У мене ось такі два 4-амперні акумулятори. Що я можу сказати по акумуляторам? Акумулятори потрібні, чим більше, тим їх лучше. Мінімум має бути два, це як мінімум. Мені двох не вистачало, так як я будував ще, мені допомагав там батько, то два акумулятори не вистачало, було б добре ще докупити третій, але вже обійшлись двома, так сказати. Що ще топ з інструментів? Топ з інструментів гвинтоверт. Це теж необхідна річ, дуже, ну, він ще називається імпакт. Тому що бувають, потрібно і шпильки затягувати, і конструкційні саморізи, ось такі, до них я вернусь трішки пізніше. То це тупо мега-бомба. За допомогою цієї штуки можна стягувати різні секції будинку, там, вирівнювати дошку. Ну, це там в моїх відео десь є, якщо хочете, можете пошукати. Це тупо необхідна штука, без цього теж нікуди. Далі, звісно, гвинтокрути, шуруповерти, чи як шуруповерти. Один у мене простий, легенький, якому вже 100 років, але він справляється на 100%. Інший це найпотужніший в лінійці Дніпро М, щоб сверлити отвори там. Але його я використовую тільки для того, щоб сверлити отвори, бо працювати їм, особливо з 4-амперним акумулятором, <laughs> геть некомфортно, бо він тяжкий, дуже потужний. Тому оцей вибирайте, який вам необхідніший. Далі що? Далі ще нам необхідна ось сабельна пила. Це теж класний інструмент, дуже спрощує багато там різних робіт. Тому так, до нього також треба ще докупити буде різні пилочки, тобто окремо для дерева пилочка потрібна і окремо для металу. Чому для металу? Для металу, тому що якщо ви там щось не так збиваєте, потрібно обрізати цвяхи. Цей інструмент допомагає на ура для цього. Так, розповім ще далі, що я використовував. Раз вже почав з інструментів, то і продовжу з інструментами. Далі потрібна ще болгарочка. Але з таким кружком по дереву. Це спеціально для того, тому що бувають такі місця труднодоступні, десь щось підрізати, щоб там зробити рігель. Циркуляркою, з паркеткою це робити незручно, не завжди вона підлазить. А ось болгарочка з таким диском можна гарно підрізати, підлізти, тому теж отакий диск має бути. Що в мене ще з інструменту є? Реноватор. Реноватор теж допомагає вирішувати різного роду проблеми. То якщо він є, то гарно. Якщо немає, то я до цього повернуся далі.
Так. Далі молоточки. Куди ж без молоточків? У мене там їх декілька. Один звичайний, інший спеціальний з гвоздодьором. Теж дуже необхідна штука, і варто зауважити, треба шукати якісний молоток, щоб коли ви висмикуєте цвях там або натягуєте, щоб не зламалось. Цей молоточок я замовляв теж на AliExpress, але вони продаються в Дніпроемі і коштують дешевше, ніж на AliExpress. Тому за якість я не відповідаю, але знаю, що так є. Так, ну власне, з таким великим інструментом майже закінчили. Ще нам потрібен рівень обов'язково. Ну, я думаю, це не обговорюється. І я вважаю, що було б гарно, якби було їх декілька там, і маленький, і великий. У мене тільки один, я справився, але було б краще, якщо б їх було більше. Наступний елемент — торцовка. Чому я з неї не почав? Тому що торцовкою я взагалі не працював. Вона типу класно, але для цього потрібні передумови. У нас на ділянці не було спочатку світла, тобто і працювати було неможливо. Коли вже з'явилось світло, її не було куди ставити. Коли з'явилось куди ставити, то виходить, що і працювати не дуже комфортно, так як там дошка длинна, для неї потрібно будувати якусь станину. Там. Тому в будівництві нашого каркасного будинку ця торцовка взагалі не використовувалась. Використовувалась тільки для зовнішнього оздоблення для фасадів. Тож без торцовки виявилось легко обійтись. Я вважаю, що торцовка необхідна тим, хто там у них будівництво на потоці, або є там якісь передумови, там здоровенний стол вже людина зробила, там, тоді вона, можливо, пришвидшить процес. Але паркетка, навіть коли вона з'явилась, навіть коли було де різати дошки, я все время ріжу паркеткою. Це набагато зручніше, набагато швидше, ніж торцовкою. Тому радити купляти її я вам, мабуть, не буду. Далі ще по ручному інструменту. Необхідні нам струбцинки. Струбцинки оці, не буду там матюкатись, ну отакі ніколи в житті не купляйте, ось саме цього бренду, це Дніпро-М. Бо вони, я їх замінював декілька разів, струбцини необхідні більш потужніші. Вони, виявляються, в Дніпроемі коштують дуже дорого. В тому самому епіцентрі можна знайти там такі потужні струбцини, вони будуть коштувати дешевше, тому радив би я вам покупати їх. Але без струбцин нікуди. Вже на худий кінець, коли у вас є такі, то вже ліпше такі, ніж без ніяких. Також, окрім YouTube, у мене є інші соціальні мережі, в яких я швидше вам можу відповісти, також можу зняти вам якісь відеовідповідь. Ну, взагалі, це простіше, набагато простіша комунікація. Тож, кому цікаво, доєднуйтесь, посилання будуть в описі під відео. Далі вимірювальний інструмент.
Потрібно декілька рулеточок. Одна довга, вона має бути довше 6 метрів, тому що дошки 6-метрові, тому потрібна довга. Це 7,5 метрів. Друга менша, це я 3-метрову використовував. Бажано, щоб вони були однакового бренду, і потрібно перед покупкою перевіряти їх. Тобто перед покупкою я ось так розтягував, дві поруч так розтягував, і на відстані там метр, 2 метри дивився, чи співпадають позначки. Бо буває так, що позначки тупо не співпадають, або там на відстані там 2 метри у вас буде різниця сантиметр. Таке теж буває. Тому важливо, щоб були однакові. Ну і взагалі, чим більше рулеток, тим краще, тому що вона там десь положив, а постійно потрібно, щоб була під рукою. Тож, по таким рулеткам все. І потрібна ще ось така рулетка. Це 20-метрова рулетка. Вона потрібна для розмітки ростверку, ну, взагалі для якихось великих там вимірювання великих довжин, тож дуже необхідно. Я перевіряв цією рулеткою діагоналі будинку, а в мене по діагоналі будинок там 14 метрів чи щось таке, тому ця штука потрібна. Коштує не так уже й дорого, колись ще в хазяйстві вам пригодиться. Далі. Далі нам необхідно, коли ми вже заговорили про вимірювальний інструмент, необхідний кутник Свонсона, чи Свенсона, чи Свонсона. Мега крута штука, мега зручна, дуже спрощує роботу. Ще бажано, якщо ви будете її використовувати, подивитись на Ютубі, як правильно використовувати, як вимірювати кути. Ну, взагалі дуже крута штука, і торцювати там, тобто така штука необхідна. Вони бувають різного розміру. Ну, у мене ось такий, він там, здається, наскільки, на 20 см. Бувають більше, бувають менше. На 20 см мені вистачило, тому що дошка найбільша там була 20 см найширше, тому мені більше не було необхідності. Тому так, цей трикутник має бути обов'язково. Далі що? Далі ще нам потрібна ось така сумочка. Без цієї сумочки, в принципі, я побудував будинок. Я замовляв собі таку сумочку, але трішки іншу з AliExpress. Ну, вона розлізлась і вона не виконувала свої функції, які я хотів. А це побачив в Епіцентрі і замовив собі, дуже крута і удобна. Зараз покажу саме чим. Так, ось ви її вділи. Беремо молотой. Тут у нас молоточок, завжди під рукою, особливо це комфортно, коли ви лазите по даху чи по драбині. Далі берете шурупокрут Чикс, і все у вас під рукою. Тобто, якщо вам треба там щось на висоті зробити, у вас все це під рукою. Звісно, так ходити весь день це типу трішки тяжко, потрібно багато навичок, але в цілкому це дуже крута штука. І ось такі тримачі мають бути. Це сумка плотника, чи якось так вона називається. Крута штука, тобто я вам рекомендую. Далі ще речі, які must have. Це стаместка. Стаместка має бути, тому що десь щось підрівняти, підбити буває швидше стаместкою, ніж там іншими інструментами, акумуляторними чи то мережевими. Стаместка має бути. Далі олівці. Олівців потрібно мільярд. Дуже багато олівців. Одразу купуйте там, ну, можливо, не пачку, а хоча б десяток. Я використовував звичайні будівельні, але, мабуть, ліпше було використовувати, є такі автоматичні олівці, у них там і риска поменше. Ну, тут я вам рекомендувати не буду, бо в мене досвіду не було, але ось олівців має бути багато. Не менше, ніж олівців, мають бути канцелярських ножиків. Їх теж треба багато, тому що там десь олівець підточити, десь щось підрізати. Ну, мають бути канцелярські ножики, їх декілька штук, і завжди у вас має бути про запас пачка лез. На такий ножик свої леза, на такий ножик свої леза. Це має бути. Також потрібно мати набір різних конструкційних саморізів різних довжин. І ці саморізи більше не для того, щоб з'єднувати елементи дошок, можна без них обходитись, а для того, щоб стягувати між собою дошки, або якщо покручена дошка, її можна вирівняти, тобто ви притягуєте покручену дошку, пробиваєте пневмопістолетом, і у вас виходить рівна площина, далі ви викручуєте, цвяхи тримають і все. Тому потрібні різної довжини, від малого до великого. Поштучно я б не радив вам купувати, набагато дешевше замовити там на промі пачка, там пачка стоїть смішні гроші, бо спочатку я купував в Епіцентрі поштучно, і мені там виходило типу 10 штук 700 гривень, щось таке, а можна було пачку купити за 200 гривень. <laughs> Тож ліпше про це попіклуватися заздалегідь. Ну, в принципі, із найважливішого, ще що хотів додати коронки. Ось у мене багато різних коронок. Ну, вони не те, щоб там дуже необхідні, але вам вони знадобляться, бо потрібно там часом від часу робити якісь отвори, коронки мають бути. Далі переходимо вже до каркасу. Для каркасу у нас вже всі інструменти закінчились. Далі у нас пароізоляція і утеплення. Я використовував ось такий степлер. Можливо, ви будете використовувати пневматичний, їм звично набагато швидше і зручніше працювати пневматичним, ніж таким, але мені вистачило і такого степлеру. Далі отаке мачете для вати ще потрібно. Без нього теж нікуди. Ну, звісно, можна канцелярським ножиком, але воно вартує 200 чи 150 гривень такий ножичок, то набагато і швидше, і комфортніше їм працювати, і ви можете зараз багато листів обрізати. Тобто така штука must have. І, звісно, я забув Рукавички. Рукавичок теж повинно бути багато, дуже багато, бо там до вас може хтось прийде допомагати, щось там підняти. Рукавички мають бути, бо це все ж таки робота з деревом, будуть занози, самі розумієте, без рукавичок нікуди. Я використовую ось такі ткані прогумовані. Вони швидко одягаються, не знаю, вони там, да, вони теплі, але мені в них комфортно працювати. Тож так. Хочу вам нагадати, що я створив телеграм-канал, де ми обговорюємо каркасне будівництво, різні там моментики. Тому, кому цікаво, посилання буде десь під відео або в закріпленому коментарі. Доєднуйтесь. Також в цьому телеграм-каналі, можливо, ви не знаєте, але я продаю проєкт цього каркасного будиночку. В телеграм-каналі є вся інформація про цей проєкт, його вартість, що в нього входить. Тому доєднуйтесь до цієї чудесної групи. Буду вас там чекати і буду радий вас бачити. Так, ще забув вам розповісти про цвяхи, які я використовував. Цвяхи я використовував, звісно, 90-ті, там багато є нюансів, але я розповім, це буде окреме відео, я зроблю відеоогляд про цей нейлер, бо багато хто питає. Я використовував цвяхи спочатку гвинтові цвяхи, вони круті, забиває цей нейлер класно їх, але їх легко розчепити. Потім я перейшов на, вони називаються єршоні по-російськи, по-українськи я не знаю, вибачте, рифлені, мабуть. Вони намертво збивають, але вони не люблять помилок. Якщо буде помилка, то дуже тяжко їх розчіпляти. Ну, це таке. Що ж, і тепер я вам розповім, що дійсно потрібно, що не потрібно і що б я замінив. Почну з нейлера. Якщо ви будуєте каркасний будинок, просто побудувати там якусь собі дачку і забути, вам не потрібен там інший інструмент, я б вам радив купувати не нейлер і компресор, а за ці кошти, бо це виходить разом більше 20 тисяч, ліпше купити акумуляторний нейлер. Там якийсь DeWalt чи Milwaukee, я не знаю, скільки вони вартують, але трішки може доложити, але купити акумуляторний вам буде працювати в 1000 разів ліпше. Б'є він набагато ліпше, ніж цей. І взагалі це комфортніше. Акумуляторний нейлер. Тож я радив вам. В моєму випадку чому так, така комбінація, тому що я заздалегідь знав, що буду фарбувати цим компресором ще паркан. Також він мені знадобиться для цього нейлера, для пневмопістолета малого я там робив оздоблення. Тому мені без компресора нікуди. Але радив би вам ліпше використовувати дійсно акумуляторний нейлер. Так, торцовка. Торцовка, я вам сказав, що вона без неї можна обійтись, вона геть не потрібна. Далі ще є такий інструмент, як бензопила. В мене його нема, я його використовував, я вважаю, що він теж не потрібен. Коли у вас є такий набір інструментів, бензопила вам не потрібна. І також, щоб їй працювати, це потрібно мати певні навички, бо можна легко накосячити. Єдине, хочу додати, один раз я використовував бензопилу, тому що в мене передбачалось по проєкту ще такий я не знаю, крильцо, як воно називається, продовження даху. І воно було з брусу 100 на 100, його потрібно було так западліцо обрізати, не було в мене інструменту, тому я попросив друга буквально на 15 хвилин бензопилу, щоб мені це обрізати, тому я вважаю, що ліпше, якщо вона вам в хазяйстві не знадобиться, ця бензопила, то без неї можна обійтись, а якщо нема у вас товариша, як у мене з бензопилою, то вже взяти на прокат бензопилу. Ще один інструмент, без якого можна легко обійтись, це реноватор. Він мені взагалі, я про нього мріяв, я вже про відео про інструменти розповідав, я його купив, він мені взагалі не зайшов. Я його не використовую майже, бо він, можливо, у мене якийсь бракований, можливо, це цієї фірми, можливо, це проблема оснастки, але всі функції, які від нього хочу, він не використовує. Якщо я хочу зрізати цвях, у мене за один раз просто злізає оця оснастка і все. І цвях не факт, що я обріжу. Так само дерево, воно щось типу пиляє, потім воно Мені взагалі це не сподобалась штука, та й взагалі вона на будівництві вам не дуже знадобиться. Якщо у вас є сабельна пила, ліпше сабельною пилою користуватися. Тож, власне, це і вся історія про інструменти. Пишіть свої коментарі, дуже цікаво почути, які ви використовували інструменти. Можливо, у вас там якийсь інший список, щось хочете додати або мене розкритикувати, поправити, там, знаєте. Тому дуже рад побачити ваші відповіді в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бувайте!